Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні пройдемося по подіям, які відбудуться у серпні 2024 року. Заглядаючи наперед, скажу, що місяць буде дуже цікавий, можливо, для когось видасться не дуже гармонійним, але після нього ми вийдемо оновлені. Тож, давайте будемо розбиратися. Сонце у Леві яскраве, творче, вимагає активності. І якщо ви хотіли давно заявити про себе, не зволікайте, дійте, розважайтеся, грайте, приділяйте увагу дітям. Це єдиний місяць на рік з можливістю легко показати свої таланти та здобути визнання. Меркурій з 5 до 29 серпня переходить у ретроградний рух. Меркурій – це інформація, комунікації, спосіб мислення, як ми говоримо, як спілкуємося. Це наша інтелектуальна активність. Меркурій перебуває зараз у знаку Діви і пов'язаний з аналітикою, критикою, виправленням та деталізацією якихось процесів чи спільних ідей, які нам дав знак Лева. Тому ретроградний Меркурій дає можливість переглянути, виправити, доопрацювати все, що не доробили, щоб підвищити свою майстерність. Про це буде окреме відео, тому чекайте. 15 серпня Меркурій повернеться у знак Лева для того, щоб ще раз скоригувати якісь процеси. Венера 5 серпня переходить у знак Діви. У Леві Венера королева. Сяє, вимагає до себе визнання. А в Діві це вже інша історія, це вже більш критичний варіант. Це час контролю над розумом, почуття під контролем розуму. Це практичність, акуратність. Це добрий час і для процедур краси, але хірургічні операції та уколи краси краще в цей період не робити. Марс з легкістю продовжує свій біг по знаку Близнюків до 4 вересня, легко залучаючи нас до спілкування та прагнення отримати якомога більше інформації. Він легко запалює інших людей яскравістю мови, ораторськими здібностями, швидкістю і спритністю. І, звичайно, йому палець в рот не клади в цей період. Завжди знайде відповідь на будь-яке питання, а якщо потрібно, то і з гостротою. А також це швидке пересування у просторі, короткі та короткочасні поїздки.
В цей період зростає кількість дзвінків, спілкування в месенджерах, листування. Тому, якщо вам потрібна інформація, активно залучайтеся до її пошуку, отримуйте нові знання, активно спілкуйтеся, взаємодійте з великою кількістю людей і працюйте зі своїм словом. Ініціатива у спілкуванні та комунікаціях, в оформленні документів, пошуку потрібних людей та потрібних зв'язків залежить від вас, від вашої індивідуальної ініціативи. Це прекрасний час для продаж, реклами, маркетингу, навчання, засвоєння знань та застосування їх на практиці. 4 серпня молодик. Молодик у Леві о 14:13. Точка молодика має гармонійні аспекти до лунних вузлів. Сонце – це наші наміри та рішення. Місяць – це бажання, можливість сформувати свою картину майбутнього. З одного боку, чудові аспекти, які дають можливість загадати бажання, зробити карту бажань, а з іншого боку, Марс з'єднується із зіркою Альдебаран. І на цей момент потрібно звернути увагу, тому що період може супроводжуватися агресією, конфліктами, активністю у військових діях. Включення можливе, якщо людина неправильно діє, неправильно користується своєю активністю та енергією і неправильно вкладає її в дії, і неправильно використовує. Але інші прекрасні конфігурації будуть нас підтримувати. Тому дуже гармонійне новолуння. І Марс буде в аспекті з Юпітером, і Плутон, Уран з вершиною на Нептуні теж в добрих аспектах, і це можливість дуже потужних перетворень у нашому житті. Тому не чекайте, що події прийдуть до вас самі, а дійте на випередження, щоб ефективно використовувати енергію молодика. З 5 до 29 серпня найповільніший період року. В ретроградному русі перебуває 5 планет. У цей період справи зазвичай гальмуються, до чогось прийдеться повернутися, переробити, закінчити. Тому що ретроградні планети пов'язані з тим, що нам потрібно щось удосконалити, виправити, завершити. Ще такий період буде у грудні 2024 року.
Також з 5 до 29 серпня, рівно стільки, скільки Меркурій буде перебувати у ретроградному русі, Венера буде перебувати у Діві. Це про практичність, порядність, акуратність і багатозадачність. Це слабке становище Венери, та ще й Меркурій ретроградний. Але це чудовий час для догляду за собою, косметичні процедури, косметологічні процедури, але не уколи краси та хірургічні операції. Доглядайте за своїм тілом, робіть приємні процедури, це дасть прекрасний візуальний ефект. Це час, коли можна пострункішати, помолодшати і сподобатися самому собі. Також період передбачає наведення порядку на робочому місці, в колективі, у відносинах із співробітниками, і це підвищить ефективність роботи, особливо якщо ви керівник. Намагайтеся створити у колективі дружню робочу атмосферу, проводьте спільні корпоративні заходи, це згуртує команду чи ваш колектив. 8 серпня відкриваються ворота Лева, портал достатку. Не пропустіть цей день. На каналі є відео про період з 26 липня до 12 серпня, коли відкритий портал дає можливість змінити своє життя. Тому при бажанні можете послухати і зробити, втілити в життя те, про що там говорить. З 10 по 20 серпня, пік 12-13 серпня, зорепад Персеїди. Це можливість зловити свою зірку та загадати бажання. Але зорепад, метеоритний дощ Персеїди, почав з'являтися на нічному небі з 25 липня. У ніч із 30 на 31 липня, коли була навала шахедів, можна було спостерігати безліч спалахів. Крім Персеїд, існує безліч інших дрібних метеорних проявів, які активні в різний час протягом липня і серпня. Зливаючись із Персеїдами, вони забезпечують широкий спектр метеорів різних кольорів, швидкостей та траєкторій. А з 25 липня до 21 серпня активні щонайменше 6 метеоритних потоків. Найкраще видно падаючі зірки у північно-східному напрямку та на відкритій місцевості.
14 серпня Марс з'єднується з Юпітером. Дуже гармонійний період. З одного боку, починається новий двохрічний цикл розширення активності та діяльності. Там, де у знаку Близнюків у вас буде проходити з'єднання, це зона розширення та зростання вашої активності. Потрібна ваша особиста активність. І тоді, у наступні 2 роки, це дасть великий результат. Юпітер йде по знаку один рік, а Марс проходить зодіак за 2 роки. Юпітер дає можливості, а ваше завдання – активно їх використати, щоб отримати результат. З 15 серпня до 9 вересня Меркурій знову повертається у знак Льва, даючи можливість скоригувати ідеї, творчі проекти, що почали реалізовувати, виправити і доопрацювати, особливо з 15 по 29 серпня, поки Меркурій ретроградний. 16 серпня плюс-мінус 5 днів квадрат Марса і Сатурна. І тут уже проблема, складнощі, перешкоди, іноді занепад сил чи сильна напруга. Аспект може створювати труднощі у досягненні цілей та завдань, створювати перешкоди або можуть виникати страхи чи обмеження. Активність та енергія обмежені. Період потребує енергійності, але її може не вистачати, і концентрації може не вистачати. Марс пов'язаний з головою, кров'ю, м'язами, Сатурн з кістками, опорно-руховим апаратом. Це може вилитися в травми. Будьте обережні, сповільнюйтесь. Марс в Близнюках дуже жвавий, може розпорошувати увагу на різні дії, а в Близнюках ще й гострий на мову. Це заважає концентрації. Бережіть ще руки та коліна, хребет та зуби. Аспект травмонебезпечний, тому концентруйте увагу на виконанні одного завдання, а не на всіх і одразу. Не навантажуйте себе складними терміновими завданнями, постарайтеся відпочивати та розслабитися, щоб спокійно пройти цей період. Тим більше, що вже набирає силу квадрат Юпітера та Сатурна, який стане точним 20 серпня.
19 серпня з'єднання Сонця і ретро Меркурія закладає новий цикл пізнання та усвідомлення. Таких циклів протягом року буває кілька, і він дає нам на 4 місяці можливість по-новому усвідомити чи зрозуміти ту інформацію, яку приносить Меркурій, вісник богів, ті інформаційні потоки, які до нас приходять і які виходять від нас. Він збирає потрібну інформацію для того, щоб Сонце могло ухвалити рішення або створити намір. Також 19 серпня повний місяць у Водолії о 21:26. Повний місяць у Водолії набагато складніший, ніж молодик у Леві. Управитель повного місяця Уран опиняється на вершині тау квадрату до осі повного місяця, плюс ще додається Меркурій, який у з'єднанні з Сонцем. Період дуже різкий, дратівливий. Уран може провокувати дуже несподівані і різкі рішення. Але пам'ятайте, що позитиву важко буде досягти після роздратування. До того ж, повний місяць – це завжди дуже емоційний період, тому плюс-мінус 3 дні до і після повні більш контролюйте емоції, не з'ясовуйте стосунків, спокійно реагуйте на дратівливі моменти. Слова, отриману інформацію, вона навряд чи буде вірною, а Меркурій ще й ретро, тому можливі затримки в отриманні документів, помилки у їх складанні. Також у цей період Венера буде у протистоянні до Сатурна. Сатурн цього місяця керує напруженими аспектами. Тут створюється ще один тау-квадрат – протистояння, боротьба між почуттями та відповідальністю, боргом та взаємодією з іншими людьми. Тому можливі складнощі у відносинах, а також у фінансових питаннях. Венера в напружених аспектах завжди дає сильні переживання, особливо якщо це ще й квадрат з місяцем. Тому будьте усвідомлені, напруга буде не завжди, а стосунки вже не відновити. 20 серпня точний аспект квадрату між Юпітером і Сатурном. Це перша чверть 20-річного циклу Юпітер-Сатурн, який було закладено 21 грудня 2020 року. Можуть виникнути складнощі та труднощі у досягненні стратегічних цілей та завдань, планів та можливостей. Якщо розглядати як першу чверть, то це період кризи, що потребує сміливості на вибраному шляху.
Це якби доля кидає виклик і перевіряє нас, чи готові ми йти до своєї вершини, до своєї заповітної мети, чи гідні ми майбутніх досягнень. Але пам'ятаємо, випробувань не під силу не дають. Хтось пройде період виклику, зважиться на більший, тому йому відкриється друге дихання і він перейде у наступний етап. Якщо ви у 2020 році поставили довгострокову мету, вирощували посіяне насіння, то зараз час боротьби з бур'янами. Це найскладніший період циклу. Ми опановуємо нове. Тому зміни у світогляді, картині світу, у тому, як ми бачимо свої можливості та наші стратегічні завдання та цілі коригуються. В цей період Юпітер – це можливості, Сатурн – обмеження, а Сатурн ретроградний, і це перегляд цілей та планів, коригування способів досягнення мети або коригування самої мети. Але відмовлятися від планів та цілей не бажано. В цей період можуть бути надмірні амбіції, це по Юпітеру. Сатурн говорить про те, що можуть бути надмірні страхи. Хочеться багато, а взяти більше відповідальності страшно. Будь-яке особисте зростання пов'язане з тим, що виникає більша зона відповідальності, і це може викликати страхи. Проявляйте завзятість, стійкість, наполегливість, але оскільки у нас гармонійний аспект між Сонцем та Марсом, дуже важлива ваша особиста включеність. Сонце переходить у знак Діви 22 серпня до 22 вересня. Знак Діви земний. Це практичність, раціональність, порядок, увага до деталей і, звичайно, це період збору урожаю. Також це період, коли важливо приділити увагу побутовим питанням, звичкам, здоров'ям. Це чудовий період для відточування майстерності та матеріалізації своїх ідей, які ви отримали у знаку Лева. А Меркурій, управитель Діви, проходить ретроградно, і це можливість щось виправити, переглянути та скоригувати те, що вже почало реалізовуватися. Венера переходить у знак Терези 29 серпня до 23 вересня. Починається період гармонії у стосунках. У Терезах Венера легка, повітряна, витончена, приваблива. В повітрі витає любов і гармонія. Це прекрасний період для гармонізації відносин, приємної взаємодії з партнерами по шлюбу та бізнесу. Це найсильніше становище Венери.
30 серпня ліліт у з'єднанні з низхідним лунним вузлом, вузлом минулого в Терезах. Вплив аспекту починається з 4 серпня і буде до 19 вересня. Максимально аспект буде діяти з 21 серпня до 8 вересня. Лунний вузол минулого з'єднується з помилками минулих втілень, з тим, що недопрацьовано, із спокусами минулого. Лунний вузол минулого – це завершення. Чорний місяць – це помилки минулого. Знак Терези – це відносини. Тобто у цей період можуть піднятися помилки, страхи, які є на підсвідомому рівні. Тобто ми несвідомо здійснюємо дії та вчинки щодо наших партнерів і, можливо, піднімуться страхи у відносинах з партнерами. Це період, коли можуть повторюватися якісь ситуації. Ще раз повторюю, на підсвідомому рівні ми можемо робити ті самі помилки, відчувати той самий страх, чинити помилки попередніх втілень. Тобто, можливе повернення колишніх, щоб людина змогла побачити ці помилки і вирішити їх. Також у цей період може з'явитися людина, яка буде для нас дуже привабливою. Може виникнути дуже сильне магнетичне тяжіння, спокуса. Тому, якщо на вас чекає перше побачення, то будьте дуже обережні та спостережливі. Ці нові стосунки можуть дати повторний сценарій у стосунках, які вже були. Навіть якщо вам здається, що людина зовсім інша, як би це не спокушало вас і не вабило, будьте усвідомлені, не піддавайтеся на спокуси. В цей період можуть бути фатальні стосунки. Потім розлучитися буде дуже важко. Це може бути як залежність від іншої людини, і неважливо, це партнер по шлюбу, бізнесу чи просто друг. Також це може бути родова карма. Це непідходящий період для нових знайомств, хоча, пам'ятайте, якщо це ваша людина, то після 18 вересня, а ще краще після закінчення коридору затемнень, який відбудеться з 18 вересня до 2 жовтня, ви побачите, що людина все ж таки ще з вами і вам хочеться продовжувати стосунки. Ось тільки тоді робіть остаточний вибір. У багатьох цей період може бути завершення якихось кармічних ситуацій. А як ви вирішуватимете, доопрацьовуватимете, це залежить від вашої спостережливості, інтуїції, вибору і, звичайно, якщо ж ваша карта резонує з цими аспектами. Тож, такий привабливий і непростий серпень.
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!